Наша антипремія зараз – це дуже чіткий меседж для того, щоб новопризначені люди не ставали на захист комерційних інтересів алкогольних і тютюнових лобістів. Тому що 2013 рік був надзвичайно показовим і демонстративним, коли усі ініціативи щодо підвищення акцизів на пиво і спрямування на охорону здоров'я, підвищення акцизів на тютюн, вони активно гальмувалися у стінах Кабінету міністрів, у стінах Верховної Ради, особливо профільного комітету з питань податкової та митної політики. Роками одні й ті ж самі лобісти, які дуже вже знають майстерно, як заблокувати, пригальмувати, не допустити розгляду в стінах комітету, а потім взагалі в стінах Верховної Ради, дуже важливих для країни законів, які можуть зменшити смертність і захворюваність від хвороб, спричинених надмірним споживанням алкоголю, тютюну і пива, яке досі в Україні не визнане алкоголем. І також 2013 рік був дуже показовим, як Україна недоотримала мільярдів через лобійську політику всього-навсього декількох впливових людей, які зуміли переконати людей, які приймають політичні рішення. І також у них були найманий, такий, я б сказала собі, спецназ експертів, які дискредитували ідею громадськості, надавали псевдорозрахунки про те, що підвищення акцизів призведе до контрабанди. Було навіть смішно, коли деякі політики говорили про те, що буде контрабанда пива. Цікаво було б уявити, як ця контрабанда пива може виглядати. Ось, тому ми хочемо сказати, що було надзвичайно багато псевдоаргументів, маніпуляцій, і зараз ми собі уявляємо, наскільки важливим є підвищення акцизів, тому що в кінці року, коли в дуже нелегітимний спосіб ухвалювався бюджет, лобістам вдалося фактично пиво взагалі не підвищені ставки акцизів, на тютюн мінімальні, нижче рівня інфляції, на алкогольні вироби також. І коли ми бачимо, наскільки лобісти реально керують парламентом і керують Верховною Радою всупереч інтересам нації, то ми закликаємо, що ми будемо моніторити, і ми називаємо імена тих, які не працюють на користь держави.
Ну, по-перше, слід зазначити, що була створена коаліція громадських організацій за тверезу Україну, яка першими своїми кроками вбачала підвищення акцизів на пиво, так як пиво є одним із найбільших алкогольних напоїв, які призводять до алкоголізму саме серед молоді. Також за ініціативи цієї коаліції за тверезу Україну було створено одна з найбільших міжфракційних депутатських груп в Верховній Раді. І ми вже вважали, що нарешті в Верховній Раді появляться лобісти саме зі сторони здоров'я нації. Ну, як виявилось, насправді це спричинило те, що дуже активно почали виявлятися лобісти з іншої сторони, у яких є дуже заможні покровителі алкогольної та тютюнової індустрії, і як наслідок всі громадські ініціативи зводились на нівець, да? Тобто дуже гарно були розподілені місця у комітетах профільних, які, ну, гальмували повністю всі ініціативи громадськості. Зате дуже гарно ми бачимо, що були пролобійовані алкогольні та тютюнові інтереси у Верховній Раді. Тому ми вважаємо, що ця премія дуже потрібна в першу чергу для того, щоб громадськість дізналася, хто насправді є в Верховній Раді, чиї інтереси вони представляють, і якби даємо відповідь на питання, хто винен в тому, що наша держава чим далі, тим більше спивається і здоров'я нації погіршується. Ми заявляємо про те, що моніторинг ми будемо продовжувати і далі, і я сподіваюся, оцей моніторинг призведе до того, що нарешті буде поставлено крапку в деяких народних депутатів на їхній кар'єрі, да, оскільки громадськість все-таки дізнається правду про те, чиї інтереси насправді вони відстоюють. Я думаю, що жодному українцю не хочеться, щоб за його гроші відстоювали інтереси алкогольного бізнесу. Дякую.